Спостереження за інеєм. Спинись на хвилинку, поглянь, як красиво. Це іній пухнастий, справжнісіньке диво. Кущі і дерева стоять волохаті, а іскорки срібні і червонуваті. Під сонцем виблискують, мов діаманти, які ж у природи казкові таланти. Діти, ці білі колючки, що взимку виростають на деревах, кущах, траві, називаються інеєм. Іній – це частинки води, що замерзли на морозі та перетворилися на кристалики льоду. Іній утворюється тоді, коли температура повітря вища, ніж температура навколишніх об'єктів. А де утворюється іній? Іній утворюється на предметах, поверхня яких холодніша, ніж повітря. Здавна люди не лише милувались неймовірною красою інею, а й передбачали за ним погоду. Наприклад, дерева вночі вкрились інеєм на тепло, взимку багато інею, влітку багато роси та меду. Іній на деревах до морозу. Якщо вночі з'явився іній, удень сніг не падатиме. Друзі, розгляньте, будь ласка, картинки із явищами природи та скажіть, на яких із них зображено іній. Молодці! До побачення!